Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Азія на тарілці, я Аріна, і сьогодні у нас з вами буде розмовне відео. І у сьогоднішньому відео я розвінчаю або підтверджую найпопулярніші міфи про Китай, які ви точно чули. Такі як чи їдять в Китаї собак, чи дійсно держава контролює кожний крок китайців та багато іншого. Друзі, але перед початком відеоролика не забудьте поставити лайк та підписатися. Дуже дякую. Китайці працюють без відпочинку. Це частково правда, а частково міф. Китайці працюють дуже багато, у них є така система дев'ять дев'ять шість з дев'ятої по дев'яту ранку, шість днів на тиждень. Китайці дійсно працюють багато, але у них також є і вихідні, і також дуже багато відпусток, тому що в Китаї є багато а, різноманітних свят, і в них завжди відпустка у ці свята. Китайські товари – це завжди дешево та неякісно. Ні, це неправда. Зазвичай дешевий та неякісний товар відправляють на експорт, тому що в наших країнах завжди люди хочуть чим подешевше. Тому і постачальники замовляють з Китаю самий дешевий товар, який, звичайно, є неякісним. В Китаї зазвичай китайці купують якісний та, ну, я б не сказала, що він дуже дешевий, не сказала, що дорогий, тобто в Китаї ціни лояльні. Тому в Китаї завжди купують якісний товар за доступними цінами. Китайці не миють руки та не використовують дезодоранти. Так, це правда, тому що генетика китайців трішки відрізняється від нашої, вони майже не потіють і запаху від китайців немає, тому їм немає сенсу використовувати дезодоранти. Щодо миття рук, у школах у них є, знаєте, такий обов'язок, що ви повинні мити руки, але у дорослому житті тут дійсно важко знайти китайця, який би перед їжею, чи після їжі, чи після двору прийшов і помив руки. Вони, вони цим не займаються, не знаю чому. У Китаї погане повітря, і це правда. Але за останні декілька років держава вклала мільярди доларів на очищення повітря. Але все рівно у великих містах повітря дуже забруднене. Я недавно була в Ціндао, це дуже велике місто. Я була в Ціндао, це дуже велике місце, неподалік від Пекіну. Ну, повітря там, я ще такого грязного повітря ніде не зустрічала. Там повітря дуже смердюче, там знайти місце, щоб було чисте повітря, там не було. Куди б ви не пішли, завжди чимось смердить. Тому це частково правда. У великих містах повітря дуже забруднене. Якщо це якісь маленькі міста, селища, села, то там повітря доволі чисте та комфортне для життя.
Міф, про який чула кожна людина: в Китаї їдять собак. Ні, це неправда. Є деякі провінції, де вживають собаче м'ясо, але загалом в Китаї це заборонено. Плюс це не їдять собак, які бігають по вулицях, так як якихось, я не знаю, лабрадорів, німецьких вівчарок. Ні. Це спеціально виведені породи, які просто схожі на собак. Тому ні, це неправда, це міф, що в Китаї їдять собак. Наступний міф, що китайці не знають англійської. В школі вони вчать англійську на рівні китайської. У них УЗНО, Гаокао називається, у них обов'язкова здача англійської, тобто англійську вони би мали знати, але ні, в Китаї дуже важко знайти людину, яка знає англійську мову. Звичайно, залежить від регіону, якщо взяти там Шанхай, Пекін, то, звичайно, люди там більш е- інтелектуально розвинені, я не знаю, як це правильно об'яснити, там ви знайдете більше людей, які знають англійську. Також у великих містах, де розвинений туризм, також багато людей знають англійську мову. Наступний міф – вся їжа в Китаї гостра. Ні, це неправда. В Китаї їжа звичайна, просто є страви, які китайці вважають, що не гострих їх не можна готувати. Тобто, якщо ви їх зготуєте без перцю, то там у вас буде діарея, там якісь, якусь заразу підцепите, є таке. Але в Китаї зазвичай, якщо ви приходите в якийсь ресторан, просто можна мені це не гостре, вам приготують не гостре. Але обов'язково повторити раз п'ять. Якщо ви скажете лише один раз не гостре, вони все рівно зроблять гостре, тому що вони не зрозуміють, як можна їсти якусь страву не гостро. Але також є багато блюд, які китайці їдять не гострі, тобто вони не розуміють, як ту чи іншу страву можна їсти гостро. То тут є страви, які готуються виключно гострі, страви, які готуються виключно не гострі, і страви, які можна або гострі, або не гострі. Це за вашим побажанням. Наступний міф – китайці плюють на вулицях. І це правда, це не міф. Китайці не тільки плюють на вулицях, а вони ще і бекають на вулицях, і пукають на вулицях. Особливо старше покоління. Ті діти, які підростають зараз, то вони трішки менше, і, наприклад, там підлітки там, до двадцяти років нехай, то вже трішки ситуація краща, вони трішки це контролюють, але все рівно час від часу таке буває. Але для старшого покоління це норма. Наступний міф, про який ви теж дуже часто чули, що китайці п'ють лише чай. Ні, китайці чаю не п'ють. Так, так, країна, яка постачає найбільшу кількість чаю, яка відома своїми чаями, не п'є чай.
Мені здається, що навіть українці випивають більшу кількість чаю <laughs> за рік, аніж китайці. У них немає такого, як у нас, сісти собі, знаєте, зробити чашечку чаю, собі сісти, випити. Ні, в них такого немає. Вони п'ють чай дуже і дуже рідко, і то в них такі, знаєте, маленькі оці піалочки, і вони вип'ють одну-дві піалочки і все. То у мене чоловік взагалі чаю не п'є. Єдиний раз, коли мій чоловік пив чай, це було рази два чи три, і то у його друга на Новий рік, коли ми збираємося, ми п'ємо його друга чай, і то чоловік буквально випиває одну ось цю таку маленьку піалочку чаю і все. Китайці не дуже люблять пити чай. Вони більше п'ють кип'яток, просто воду і все. Наступний міф – китайці не емоційні. І це правда. В китайців набагато менше емоцій, ніж у нас. У китайців немає такого спектру емоцій, як у нас. Тобто ми завжди там, знаєте, як розмовляємо, жестикуліруємо, насуплюємо брови, там, не знаю. Ну, тобто у нас більше міміки. Китайці, у них завжди такий покерфейс. Вони раді такі, щасливі, грустні, злі. Тобто в них немає такого сильного спектру емоцій, як у нас. Наступний міф – в Китаї тотальний контроль над людьми. Чесно кажучи, ми, як, знаєте, дивлячись на китайців збоку, нам вважається, що нам не вважається, а дійсно ми вважаємо, що в них тотальний контроль над людьми. Тут скрізь камери, тут скрізь сканери, і тобто кожне ваше слово, кожна ваша смс-ка в телефоні, все чекається, все записується. Китайці вважають, що це їх не контролюють, це все заради їхньої безпеки, але в Китаї контролюють все, і новини, і соціальні мережі, і з ким ви говорите по телефону, про що. І тобто вільно, наприклад, на тему політики ви в Китаї не поговорите. А не дай Боже, ви скажете, що їхній президент якийсь не такий, він щось робить неправильно, то вже це вже все, нари вам обезпечені. <laughs> Ось тому в Китаї дійсно, дійсно, як на мене, дуже тотальний контроль в плані всього. Ви собі можете спокійно жити, працювати, зустрічатися, гуляти, подорожувати. Це дійсно так. Але це все контролюється. Як би ви не хотіли, як би ви там думали, що ні, це все контролюється. Просто китайці, вони, знаєте, їх з народження вчать, що не потрібно лишнього говорити, не потрібно проявляти свої емоції, тому для них це нормально, для них це звичка. А для таких людей, наприклад, як я, я дуже така, знаєте, емоційна людина. Мені, якщо сваритися, то мені треба зробити скандал на, на весь Китай.
І я такого не можу. Ви знаєте, я завжди себе відчуваю якоюсь в, замк... в замкнутій клітці, тому що я емоційна людина. Також китайці ніколи десь не кричать, в них немає якихось розборок, немає бійок. Звичайно, є, як і в будь-якій країні, але ну, не такій кількості. І якщо це якась бійка, то вони такі, ой, йдемо десь там, відійдемо тихенько, поб'ємося, знаєте, тако пальцями і все. А, а я, і та взагалі українці, іноземці, вони люди емоцій. І нам дуже важко з цим, тому що нам зазвичай потрібно стримувати свої емоції. Наступний міф: у Китаї не працює Інстаграм, Фейсбук, Ютуб та інші наші соціальні мережі. І це правда. Тут все заблоковано. Як я вже говорила в минулому міфі, що в Китаї тотальний контроль і в них дуже контролюються новини, фільтруються хто, що, де і як говорить. В Китаї не люблять поганих новин. Тобто тут ви ніде по телевізору не побачите, що десь сталася аварія, десь хтось загинув, хтось когось вбив. Ні, вони стараються Китай тримати, е, як вам, вони стараються робити так, щоб люди думали, що Китай – це країна, де взагалі нічого поганого немає. Тому у них зазвичай новини, якщо якісь погані новини, це про інші країни. Тобто там ніщита, там хтось когось вбив, там аварія, там застрелили, там війна. А в Китаї все завжди добре. Тому вони не хочуть, щоб... Ну, знаєте, тут населення дуже велике, тому вони не хочуть, щоб, знаєте, в країні була якась паніка, переживання. Вони тримають китайців в таких, знаєте, система безпеки, що в Китаї завжди безпечно, що з вами в Китаї нічого не трапиться. Але, звичайно, це неправда. В Китаї бувають і аварії, вбивства, все. Тому що, ну, тут велике населення, китайці теж люди і теж є е, дикі люди. <laughs> Але в Китаї це все фільтрується і в новинах цього не показується. Тому інстаграми, ютуби, фейсбуки, все заблоковано для того, щоб китайці не бачили правди і не бачили, що дійсно в Китаї і в інших країнах якось люди живуть по-іншому, ніж їм тут розповідають. Наступний міф – це китайці не їдять молочних продуктів. І це правда. У них на генетичному рівні закладено не їсти молочні продукти. Тобто у них, у них, звичайно, є тут і різні види сирів, але це велика рідкість, це не в кожному супермаркеті, не в кожному магазині. Є молочна продукція, але зазвичай це соя. І навіть якщо написано, що це натуральне молоко, воно... Я коли його п'ю, я взагалі не люблю куплене молоко, але час від часу буває, що в якійсь ситуації можу випити. Ну воно просто як вода, біла вода, воно розбавлене. Якщо, мені здається, якщо дати китайцеві справжнє молоко, там з-під корови, домашній сир, то в них сто відсотків буде діарея, тому що китайський організм, він не підлаштований під молочні продукти.
Наступний міф – всі китайці одинакові. І це неправда. Коли я тільки приїхала в Китай, мені теж здавалося, що всі китайці одинакові, але ні. Проживши певний час в Китаї, ви розумієте, що китайці дійсно всі різні. Звичайно, є схожі люди, але і в Україні теж є схожі люди. Хоча китайці кажуть, що ми іноземці всі на одне обличчя. Хоча що-що, а ми іноземці точно не на одне обличчя. У нас різний кольор волосся, очей, форма обличчя. А китайці всі круглі, темноволосі, темноокі. Тобто вони більш схожі один на одного, ніж ми іноземці. Що ж, друзі, я надію, що вам сподобалося це відео. Напишіть у коментах, який міф здивував вас найбільше. Можливо, ви чули ще якісь міфи про Китай, які би ви хотіли дізнатися, чи це правда, чи ні. Також пишіть у коментах, і я вам відповім. Всім пока-пока!